Річниця удару по піцерії в Краматорську на Донеччині. Нагадаємо, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року армія Р Ф ударила ракетами «Іскандер» по центру Краматорська. Епіцентром вибуху стала піцерія, де були відвідувачі та працівники. Загинули тринадцять людей, шістдесят чотири отримали поранення, повідомляли в Донецькій обласній прокуратурі. Останньою тринадцятою жертвою стала письменниця Вікторія Амеліна.
І щодо коригувальника ракетного удару, правоохоронці його затримали, а суд першої інстанції четвертого квітня виніс вирок. Чоловіку його засудили до довічного ув'язнення. Про це четвертого квітня повідомила прес-служба ес бе у. Наразі засуджений до довічного ув'язнення коригувальник ракетного удару по піцерії в Краматорську оскаржує вирок в суді, повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Зараз він перебуває за ґратами. Наші колеги підготували матеріал про людей, які першими надавали допомогу на місці влучання. Як рятували людей, вони розповіли Анастасії Галасюк.
Ось тут була засипана дівчина. Вона була повністю засипана, тільки голова. І коли ми почули, як, ну, як вона намагається з нами співпрацювати, її голос, ми їй надавали команди, щоб вона менше реагувала, панікувала, рухалась, щоб в неї той, той об'єм повітря вистачив для того, щоб ми її вчасно достали. Вона настільки була, нам пощастило те, що серед
Парамедикиня Мар'яна Ткаченко ходить руїнами кафе в Краматорську. Рік тому ввечері, коли тут відпочивали близько сотні людей, російські війська вдарили ракетою «Іскандер». Одним із перших надавати допомогу приїхали й поліцейські. Мар'яна та Ігор тут працювали більше п'ятнадцяти годин до одинадцятої ранку наступного дня.
Тут забагато, як сказати, меблів, бо все закидано. Е, не пролізти. Не пролізти, я ліз через барну стійку. Отак. Поки всі розкидували, я розумів, що я як парамедик повинен бути там, де поранені люди.
Людей привалило плитами, цеглою, вони задихалися, каже Ігор.
Було багато волонтерів, було багато людей.
Росіяни того вечора вбили чотирнадцятирічних сестер-близнючок Аню та Юлю Аксенченок.
в шоковому стані розповідав, що це його батьки.
Мар'яна згадує, намагалася їм допомогти.
І Аню, я, Юлю я тримала за руку, вона ще була в стані свідомості, але ось ця пастка з великих плит, які впали, вони нам не давали можливості витягнути дівчину. Я бачила, як згасає життя, як змінюється колір шкіри, як очі і все останнє.
Тут і досі на сходах біля кафе залишаються неприбраними розбиті шибки. За рік після обстрілу люди несуть живі квіти до портретів загиблих. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року тут, в кафе «Ріа», загинули тринадцять людей, більше шістдесяти отримали поранення. Анастасія Галасюк, Анна Желізняк, Олександр Буряк, Іван Горбунов, Суспільне новини Донбас.
Ну і нагадуємо, що фонд «Поверни